Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Alla Nikitiuk, і сьогодні приготуємо разом надзвичайно ніжний, смачний та легкий десерт тірамісу без яєць. Приступимо до приготування. Всі інгредієнти вказані на екрані українською та англійською мовою. Каву потрібно приготувати завчасно та охолодити. Печиво савоярді я купую, хоча його можна приготувати самостійно. Нам знадобиться крем маскарпоне. Я використовую ось такі п'ятдесят шість відсотків жирності та вершки тридцять п'ять відсотків жирності. Додаємо до маскарпоне вершки, цукрову пудру та починаємо збивати. Крем злегка збільшиться в об'ємі та набуде ніжної структури однорідної. Збиваємо до ось такого стану. Важливо не перевзбити вершки, щоб крем був ніжний та повітряний. Приступимо до збирання тірамісу. Кожну із печива савоярді вмокаємо із двох сторін у каву заварену та викладаємо у деко. Зверху щедро змащуємо повітряним ніжним кремом. Розподіляємо крем по поверхні за допомогою лопатки. Та повторюємо процедуру. Знову вмокаємо печиво савоярді в каву та викладаємо його наверх. Всього виходить два прошарки печива савоярді та крем маскарпоне. Знову ж таки розподіляємо по поверхні та вирівнюємо. І ось наше тірамісу і готове. Залишилося щедро присипати зверху какао-порошком і поставити в холодильник для просочування на дві години. І можете заварювати каву і смакувати надзвичайно ніжним, легким десертом тірамісу, який всі дуже полюбляють. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі. Я з радістю відповім на всі ваші запитання. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!